Усім мої вітання з Львівщини. Вчора віддихала, бо було свято, а сьогодні все ж таки вирішила приїхати на ділянку, хоча дуже пасмурно і дощик трошки моросить, але якщо буде дощ, то я буду в теплиці, я буду знову томатам робити перевалку. Подивіться на деревовидні піони, вже мають бутони. У мене є чотири кущики таких піонів, колись я навіть не знала, що такі існують. Колись звичайні росли, а тепер є і деревовидні, які ростуть дуже довго на одному місці, дуже гарні квіти мають. А ще й є піони Іто. Є піони Іто, це схрещені між деревовидними і звичайними піонами. У мене є три види піонів, і звичайні, і деревовидні, і піони Іто. Піони Іто, вони мають такі стебла більш пружні, більш стійкіші, щось поміж звичайними піонами і деревовидними. А поки дощику немає, що я вирішила зробити? Я висаджувала ось такі корзини фрезію, поки що навіть не вилазить, тільки бур'ян виліз. Але подивимося, чи є корінчики. Подивіться, які вже фрезія дала корінчики. Це все в мене росло в теплиці, а зараз я вже висаджу на город, тому що в теплиці немає місця. Я тимчасово так там прикопала в теплиці, ну, тому що у нас то заморозки, то ще щось. Зараз ніби вже має бути потепління. Кислиця, і теж вона ще не виходить. І не видно навіть нічого ще поки що немає. Але надіюся, що все буде добре. Трошки так зрушу землю зверху, полю і закопаю. Ось такі я ямочки зробила і сюди прикопаю. Так, подивіться, ось це в мене розцвіла обрієта. Я минулого року її сіяла <clears throat> на початку червня місяця у відкритий ґрунт. І ось в мене є таких чотири куртинки фіолетового кольору.
Дивіться, як трояндочка вже хоче рости. Вона дуже обрізана, тому що я її пересаджувала осінню, тож змушена була обрізати. А зараз я буду висаджувати ось такі примулки. Це був один кущик, я розділила на чотири кущики. Ось це ромашки. Це був один кущик, теж розділила на два кущики. Це білі ромашки. У мене є, але це мені прислали на подарунок. І пані Галина сказала, що це дуже великі такі ромашки білі. Хризантемку мені ще пані Галина вислала. І оце я не знаю, що це є. Я запитаю пані Галини, що це за квіточки. А ще я ось тут посадила, теж не знаю, що це є. Я запитаю пані Галини, що це таке є. У мене такого кольору нема. Я посіяла минулого року в червні місяці примулки, в мене посходили, але вони ще не цвіли. Там різнокольорові мають бути. Цього року повинні цвісти. Так, тепер треба подумати, де це все висаджувати. Мої примулки і крокуси, нічого їм не сталося, ті, що я висаджувала, ті, що я пересаджувала. Хоч сніг впав, можливо, на десять сантиметрів, сніг розтає вже. І ось так виглядають мої примулки і крокуси. Надіюсь, все буде добре і вони приймуться. Квіточки я вже усі посадила. На вулиці все рівно холодно, неприємно. Я прийшла в свою теплицю, і в мене ось такі ягоди годжі є, таке дрібненьке-дрібненьке насіння. Я ось зараз сюди висію таку коробочку. Зараз прочитаю. Багато хто мені написав, що не вартує це висівати, але якщо я купила, то попробую, чи зійде, чи ні. Так, зараз почитаю. Що це таке ягоди годжі? Багаторічник, невибагливий кущ висотою до трьох метрів, добре переносить зимові морози, плоди довгастої форми, чимось схожі на шипшину і барбарис, можуть досягати в довжину до двадцяти міліметрів, ширина при цьому становить від п'яти до десяти міліметрів. Пофарбовані в червоно-рожевий колір, мають солодкувато-гіркий присмак. У середині плодів перебуває велика кількість плоского насіння. Насіння краще вирощувати через розсаду. Для прискореного процесу пророщування насіння можна покласти в холодильник на тиждень, потім загортають у вологу тканину, де знаходиться в такому стані до моменту проростання. Плодоносить на третій-четвертий рік з липня по вересень. Вживають тільки в сушеному вигляді.
Та як свіжі ягоди отруйні. У ягодах міститься велика кількість аскорбінової кислоти, вітаміну С, багато антиоксидантів. Вони допомагають знизити рівень цукру і холестерину в крові, а також зменшують ризик розвитку онкологічних захворювань. Плоди є прекрасним афродизіаком. Я нічого не буду пророщувати, ось просто це дуже дрібне насіння, я просто ось так поверхнево посію, зійде то зійде, ні то ні. Ось таке насіннячко маленьке, дрібненьке. Так, а ще я сьогодні буду висівати ось такі чорнобривці, я тоді так і не висіяла. Інші квіти я вже всі повисівала, що я хотіла. А ось такі чорнобривці фірми АГРОВЕСТ я ще не висівала. Мандарин і медові соти. І так, чорнобривці низькі медові соти, однорічна невибаглива рослина, утворює компактний кущ висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Відрізняється ефективними великими махровими суцвіттями двокольорового яскравого забарвлення діаметром три-п'ять сантиметрів. На повну силу демонструють розкіш цвітіння, справжня насолода для очей, універсальні у своєму використанні і чудово виглядають на клумбах, рабатках, групами та на газонах. Мають своєрідний пряний аромат, справляють санітарний вплив на ґрунт. Тож, буду зараз висівати. А мандарин. А мандарин з висотою теж двадцять п'ять сантиметрів, діаметр квітки шість сантиметрів, дивовижні чорнобривці підкорили не одне серце садівника-любителя. Ось і сьогодні не перестають дивувати своєю незвичайно ефективною зовнішністю. Назву вони отримали через махрові квіти насиченого мандаринового кольору. Використовують для посадки в квітники. Мандарин буде трошки мати крупніші квіточки, шість сантиметрів, а ось ці будуть там три-п'ять сантиметрів мати ширини в діаметрі. Так, і буду я їх от сюди висівати. Подивіться, яке гарне насіння, досить багато. І я буду ось тут так виложувати. Зробила таких чотири рядочки. Можливо, їх забагато, можливо, прийдеться ще одну таку брати. Бо все, напевно, не поміститься. Гарне насіння. Мені сподобалось. Тільки щоб зійшло ще. З однієї пачки ось таких медові соти чорнобривців вийшло в мене ось таких дві посудині чорнобривців. Зараз я вже трошки пролила, щоб добре прилягло насіння до землі. І зараз просто землею притрушу. Ось тут в мене є земля. І ось так.
Чорнобривці взагалі-то гарно сходять, тож я думаю, вони повинні зійти. Зараз присиплю і ще буду сіяти мандарин зараз. Напевно, теж треба ще таку одну, одну тару. Так, тепер ось такі мандаринки чорнобривці, ось я висипала. Теж дуже гарне насіння все. І буду сюди висівати. Теж зробила таких чотири рядочки. Якщо не вистачить, то візьму ще одну таку посудину. Сьогодні я вирішила ще посіяти капусту, але капусту я завжди висіваю у відкритий ґрунт. Просто зроблю, роблю таку високу грядку з досок і зверху накриваю потім плівкою. Але я купила ось таку капусту "Агресор" і "Мегатон". Тож я хочу її висіяти в окремі стаканчики, бо її дуже мало тут, напевно. Зараз я прочитаю, скільки її приблизно. Це мені мої глядачі чи підписники рекомендували, тож я прислухаюся і я придбала ось таких дві капусті. Крім того, в мене ще ось така. Я люблю цю капусточку на салат. Лангедейкер зимова. Я її ще не вирощувала, вирощувала інші. Ось така ще є брокколі Монако. Я вже сіяла брокколі, а це інша, теж гібрид. І ще в мене ось такий сорт є цвітної капусти, осінній гігант. Я теж вже посіяла цвітну капусту, але там дуже мало насіння, тож я ще буду і цю висівати. Трошки пізніше, щоб вся нараз не була. Спершу буду висівати ось ці пізні капусти. Так, що тут пише? Гібрид капусти для використання у свіжому вигляді, переробки та короткочасного зберігання. Строк дозрівання сто п'ятнадцять - сто двадцять днів, середня вага качана три-п'ять кілограмів. Зберігання до п'яти місяців. Качан компактний, щільний, з відмінною внутрішньою структурою, не ушкоджується трипсами і стійкий до фузаріозу. Я вирощувала капусту Амагер, в мене ще навіть в холодильнику зараз є пару головок. Ну що ж, попробую тепер Агресор. Капуста білоголова Агресор. Це фірма «Професійне насіння». Всього двадцять насінин. Це не є дешеве насіння, досить дорого воно коштувало, зараз вже не пам'ятаю скільки. Ну, не буду обманювати, то що не пам'ятаю. Ось подивіться, воно оброблене. І зараз буду висівати. Я ось в стаканчиках зробила такі виїмки і буду туди закладати насіння і зразу пригортати.
Ага, тут пише, що двадцять штук, а я не бачила. Я ще й рахувала. <laughs> Ну нічого, перевірила, рівно двадцять штук є. Якщо чесно, то добре, що воно таке кольорове, тому що видно, скільки ти насінин вкинув в одну ямочку, чи так висіваєш рядочком. Бо якщо просто темне, не оброблене, не дуже то видно цього насіння. Я зараз викладу і буду ще іншу висівати. Мегатон ось цієї фірми. І воно теж дороге насіння. І тут взагалі всього п'ятнадцять штучок. Ось такого зеленого забарвлення. Тож буду зараз ще висівати по одній насінині сюди. Мегатон – це середньопізній гібрид капусти для використання у свіжому вигляді та для переробки. Це справжній богатир на капустяному полі, достигає через сто днів після висадки розсади. При вирощенні вимогливий до вологи і потребує досить високих доз добрива. Вирізняється високою стійкостю до фузаріозу, качани округло приплюснутої форми масою чотири-десять кілограмів зі щільною внутрішньою структурою. Гібрид номер один для квашення. Ось тут вже в мене капусточка є, я по пару штук висівала, тут є і цвітна, і брокколі, і рання, але не вся зійшла. Напевно, ось бачите, два стаканчики не зійшло. А тут я де-не десь е, посіяла по дві насінини, тож я зараз пересаджу по одній, хай росте по одній. Є місце, тож сюди поставлю. А взагалі-то, якщо у відкритому ґрунті посіяти зараз капусту, то вона буде сходити до двох тижнів. А якщо ось так в теплиці або вдома на підвіконні, то вона зійде за три-чотири дні. Потім я її винесу у парничок з агроволокна і там поставлю. Тому що в теплиці в мене не буде місця, а поки що вона ось тут росте ще пару днів. А ось такої капусточки Монако брокколі. Всього десять штучок. Ось цієї фірми. І дійсно я порахувала, є десять штучок синього кольору. І що там пише про цю капусту? Дуже популярний надійний гібрид середнього терміну достигання, період вегетації сімдесят днів від висадки розсади. Формує качан вагою півтора-два кілограми, рослина компактна, з сильною кореневою системою, стійка до фузаріозу. Найвища якість серед гібридів для заморожування, стабільний урожай при будь-яких умовах вирощування. Так що, бачите, гібридів кладуть дуже мало, вони досить дорогі ці е, гібриди, це насіння. І усього десять, п'ятнадцять, двадцять штучок максимум. Ну що ж, в мене якраз ще тут є, я відділила ось так, щоб потім не переплутати. І собі зараз тих десять насінин сюди посію. Ще буду сіяти осінній гігант. Капуста цвітна, але я не впевнена, що вона зійде, бо це фірма яскрава.
Ось, бачите, фірма Яскрава. Я вам потім скажу обов'язково, чи зійшла вона, чи ні, бо в мене переважно в фірмі Яскравої нічого не сходить. Пише, що до двадцять шостого року. Насіння є досить багато, воно не оброблене, бо це сорт, напевно, бо гібриди, то вони всі оброблені переважно. Отже, прекрасний середньостиглий, високоврожайний сорт, голівка великого розміру, плоскоокругла, щільна, з ніжною текстурою. Відрізняється сильним ростом, маса кілограм шістсот, кілограм вісімсот. Сорт характеризується відмінними смаковими якостями і рекомендується для споживання у свіжому вигляді, тривалого зберігання в холодильнику, заморозки, стійкий до осінніх заморозків і ряду хвороб. Сьогодні я вирішила ось тут постинати цей бур'ян і посіяти білу конюшину. На жаль, дуже заросло за цей час, і це треба все забрати. І ось так трошки вирівняти і посіяти конюшину, поки є волога, щоб вона сходила. Е, ніби вже морозів таких не має бути, тож я думаю, все буде добре. Ось так. Тому що якщо залишити цю площу, то треба її копати, треба щось засаджувати. <clears throat> А мені трохи забагато цього городу, тому я вирішила посіяти конюшину. Трави не хочу, бо трава дуже швидко росте, її треба частіше косити. А конюшину все ж таки рідше треба косити, і вона невисока. Приїхала я вже додому, більше нічого не знімала, бо так е, на вулиці пасмурно, я там ще дещо зробила. Ось, а хочу вам показати зараз ось такі бірочки. Я трошки е, віддихнула і хочу собі підписати усі бірочки. А для чого я їх взяла? Я їх взяла для своїх помідорів. Та як в мене є сто сортів, то я вирішила ось придбати такі бірочки і ось так підписати. Бірочки то я купила, а ось маркера спеціального такого, що не змивається, я не купила. У мене були звичайні маркери, ось один такий, що грубше пише, це чеського виробництва, і ще один такий, що тоненько пише, бачите, як. І цей, що тоненько пише, то продавець сказала, що він не змивається. Я підписала, занурила воду і все змилося. Буквально за п'ять секунд. Тож не треба продавцям довіряти. Ну, звісно, він дешево коштував. Це такий маркер на дві сторони. З однієї сторони як ручка пише, з другої сторони як маркер. Тому я вирішила підписати ось такою ручкою. Це буде в мене в теплиці.
Не знаю, чи ручка буде добре, якщо у відкритий ґрунт. Хто знає, як правильно називаються ці фломастери, такі, що не змиваються, то напишіть. І чи можна їх купити в Епіцентрі. Бо на сайті не хочеться заказувати з тою пересилкою, то це виходить все дорого. Ці бірочки не є дуже дешеві, я купила двісті штук, але не буду вам говорити, де я купила, тому що не знаю, як вони себе поведуть. Я їх то занурювала в воду, вони якби не, не розлізлися, все добре. Я так тримала півгодини. Думаю, перевірю. Це такий спеціальний матеріал, ніби що не, не повинен розмакатися. Але точно не знаю. Хто захоче такі бірочки, то можете набрати в Google і знайти. Там є дуже різні, і ширші, і довші, і різних кольорів. Тож це не проблема. Але одразу треба ще і маркер заказувати. Ось тепер в мене ось так буде виглядати. Бачите, він закріпляється так. І тільки не знаю, чи ручка буде триматися, чи ні. Ось такі бірочки я придбала для своїх помідорчиків. Хочу ще вам показати свій тим'ян чи чебрець. Ось так зараз в мене виглядає. У мене є два стаканчики. Один ось такий гарніший, більший, а другий чомусь ось такий менший. Але нічого, я думаю, що ще виросте. Добре, що це виросло. У минулих відео я сказала, що помідор хурма – це низькорослий сорт. І мені написали, що я це таке говорю, що хурма має метр шістдесят, метр вісімдесят висоти, це високорослий томат. Я спорити не буду, я вирощу, і тоді, звісно, що я поміряю, яка висота. Звісно, я часто помиляюся, але ось тут на тому пакетику ен ка Еліт так написала, що це низькорослий сорт. Я дуже рада, що дуже уважно мене слухаєте і мене виправляєте. Усім до зустрічі!